Колгоспний стаж. Давайте ще раз звернемось до нього, повернемось до нього. Всі колгоспи, почуйте мене, всі, незалежно від назви того колгоспу, всі повинні бути підтверджені довідками. У кожної людини довідок може бути одна, дві, три. Все залежить від того, як її оформлює або на сьогоднішній день те місце, де знаходиться цей колгосп, воно реорганізоване, може вже бути ТОВом, чи ЧП, чи аграрною фірмою. Тобто воно було колгоспом, потім реорганізація, і вони ще працюють. Ви звертаєтесь до відділу кадрів, вони надають цю довідку. Вона може бути на одному паперці, може бути на різних паперцях. Архіви видають також в різному варіанті. Смисл цих довідок. Ви повинні надати довідку про прийняття вас в члени з датою прийняття і з номером документа, коли вас прийняли. І коли вас виключили з колгоспу, звільнили з колгоспу, з датою і з номером документа. Це свідчить про те, що ви працювали. Другий документ, який повинен також бути, це довідка про трудодні. Це встановлений мінімум і вами відпрацьований мінімум. І третя довідка – це довідка про заробітну плату. Якщо ви надасте ці всі довідки, тобто надасте цю інформацію, яку від вас хоче побачити пенсійний фонд, періоди колгоспу будуть враховані. Це стосується періодів до 2004 року. З 2000-го, мабуть, більше сказати, з 2000 року вже дані СПОВ є. Відстежуйте їх у своїх довідках ОК-5. Ще раз, періоди до 2004 року є. З 2000 року ви вже можете їх побачити в кабінеті, але довідку до 2004 року, довідки до 2004 року приносьте з колгоспу до пенсійного фонду, і все буде враховано.